Данило Везденко. Мій проєкт називається "Оріон і магічний ліс". Я зробив проєкт про хлопчика, який потрапив у магічний ліс без поганих героїв. І зараз я вам покажу і прокоментую, як це відбувається. Мачуха говорить Оріону, що хлопчику, що він пішов за м'ясом. Хлопчик це робить вже багато разів, тому він знає, яке м'ясо завжди брати. І це м'ясо якраз теляче. М'ясник йому дає теляче м'ясо, але потім хлопчик замічає на землі кристал. І коли він його бере в руки, він переміщається в інший ліс. І він думає, що він у світі грибів. І він замічає гобліна, який говорить, який відповідає йому, що він у світі грибів. Гоблін називається Лільничок, а, хлоп, а, хлоп, а хлопчик представився, що він Оріон. І хлопчик не знає, і хлопчик не знає, як вернутися додому, але він знає, що коли він взяв червоний кристал в руки, то він пішов в інший світ. І гобліна є мапа, щоб зарядити кристал і відкрити портал до хлопчика додому. Але спершу треба піти в гоб... до гобліна додому, щоб взяти мапу. Шлях, шлях довгий, але їм ще лишається трошки. І гоблін трошки, трошки відстав від хлопчика. Коли вони прийшли, то гоблін заходить в дім. І йому доведеться дуже довго шукати, тому що він її за дуже десь глибоко засунув. Коли він її знаходить, то хлопчик дивиться на карту і він говорить, що краще довшим шляхом, тому що довший шлях він безпечніший. Коли вони приходять, нам під час ходінь, під час цієї подорожі е, втомився. І, о, і вони поставили кристал, і Оріон відправився додому. І він хоче це все розказати мачусі, і це кінець.